Привіт!
Cześć! Мене звати Марія.
Mam na imię Michał. Сьогодні ми познайомимося з польською мовою.
Dziś zapoznamy się z językiem polskim.
Zaczynamy!
Починаємо! Як назвати своє ім'я? Дуже-дуже просто. Jestem Maria.
Jestem Michał.
Albo mam na imię Maria.
Mam na imię Michał.
Щоб назвати ім'я і прізвище, використовуй таку фразу, як «Nazywam się». Nazywam się Maria Duka.
Nazywam się Michał Duka.
Щоб розповісти, скільки тобі років, ти можеш сказати «Mam», тобто я маю 10 років. Mam 10 lat. Ja mam 30 lat. Мені 30 років. Michałku, ile masz lat?
Mam 8 lat.
A teraz ty, спробуй ти. Як назвати, звідки ти приїхав, звідки ти? Можна сказати «Jestem z України». Jestem z України. Michałku, a ty skąd jesteś?
Jestem z України.
Jestem z miasta Odessa. A ty?
А чи ти знаєш, як привітатися польською мовою?
Cześć!
Привіт!
Siemanko!
Це також привіт.
Hej, hejka!
І це також привіт.
Dzień dobry!
Доброго дня або ще доброго ранку.
Dobry wieczór!
Це добрий вечір.
Do widzenia!
Це до побачення.
Do zobaczenia!
До зустрічі.
Pa, pa, na razie, cześć!
Так можна сказати бувай.
Ну як, запам'ятав? Зараз будемо
перевіряти.
Cześć! Це...
Привіт!
Dzień dobry! Це...
Це добрий день або доброго ранку.
А як сказати до зустрічі? Подумай. До зустрічі це...
До побачення.
А до побачення? Як буде до побачення? Це...
До widzenia.
Клас! Ну як твої результати? Я сподіваюся, що все запам'яталося добре. І ми їдемо далі. Ой, dzwoni moja komórka. Muszę odpowiedzieć. Halo, słucham?
А ти знаєш, що наголос в польській мові завжди перед останній склад? Значить, другий з кінця.
Jestem! I dzisiaj zapoznamy się jeszcze z niektórymi słówkami po polsku. Сьогодні познайомимося з деякими польськими словами. На яку тему хочеш поговорити?
Можна поговорити на тему цифри.
Цифри! Супер pomysł! Чудова ідея! Починаємо! Я говорю, Михайлик повторює, і ти потім повторюєш разом з нами. Добре? Починаємо. Jeden,
Jeden,
dwa,
dwa,
trzy,
trzy,
cztery,
cztery,
pięć,
pięć,
sześć,
sześć,
siedem,
siedem,
osiem,
osiem,
dziewięć,
dziewięć,
10.
10.
Запам'ятай ці цифри, і на наступному уроці ми обов'язково їх перевіримо.
Тобі сподобався наш урок?
Якщо так, чекаємо тебе на наступному. До побачення, па-па!
Па-па!